Так, починаємо експеримент із відновлення троянди. Оцей обрубочок, який в мене тут є, це мала би бути троянда Леонардо да Вінчі. Але через те, що в мене троянди підхопили всі гниль, мені довелося вирізати усі пагони. І, власне, підщепа, прищепа, оце з цих шматочок із підщепи, це все, що залишилося. Але, оскільки я вже маю досвід відновлення такої троянди, бо така сама історія в мене була і з оцією трояндочкою, і з оцією чайно-гібридною королевою краси, мені також довелося її вирізати повністю майже в нуль, а потім проводити реанімаційні заходи. І, як бачите, вона, слабка, звісно, в цьому році з неї ще нічого не буде, але принаймні вона вижила і вона пустила пагін, здоровий, гарненький пагін із місця прищепи. Тому цим способом зараз ми... Але, правда, там була ситуація трошки краща, ніж тут. Там забув все-таки вже пагінець. А тут ми будемо пробувати зробити його зовсім із отакої маленької, з такого маленького шматочка троянди, який залишився. Я, якщо чесно, я не впевнена, вийде щось чи не вийде, але, думаю, треба спробувати. Це такий собі експеримент. Я її відсадила в окремий горщик вже, обрізала, відповідно, все, що було чорне, хворе. Так само на коренях подивилася те, що було не дуже гарне. І пересадила її в окремий горщик. І будемо проводити експеримент, подивимося, вийде із такого маленького обрубочка відновити троянду чи не вийде. Що для цього я планую зробити? По-перше, пролити гарно стимуляторами, що в мене є у моїй аптечці. Так, я набрала пів літра води. Тепер треба подивитися, що в мене є. В мене, на жаль, закінчився Радіфарм, який був би гарним укорінювачем, але в мене є Віва. Вона також вказано, що це біостимулятор для розвитку кореневої системи. Тому додамо трохи Віва. Мегафон не підходить. І є кендал. Кендал і циркон. Я думаю, що циркон також. Але, на жаль, циркон у мене в такій незручній упаковці. Його на півлітра, звісно, треба пару крапель. А цю упаковку, якщо розкриваєш, то її треба використати всю або викинути. Тому я для таких штук користуюся. В мене шприц, спеціальний шприц, яким я набираю усі рідкі добрива, які мені потрібні у маленькій кількості. Тому я роблю такий невеличкий прокол От. І набираю зовсім трішечки. Є. Це тоді можна буде заклеїти скотчем і використовувати знову. Але насправді я не люблю такі упаковки, і мені більше подобається, коли є капсула із можливістю її потім закрити. Так, додаю це у воду. Циркон у воду є. Так, далі в нас іде Віва. Треба її гарненько збовтати, бо от якраз у Віви у неї дуже часто такий дуже густий осад, який навіть в шприц не пролазить. Віви нам треба 20 мл на 10 літрів води. Тобто, відповідно, на літр це 2 мл, і на пів літра води це буде 1 мл. Відміряю 1 мл. Є. Додаю в пляшку. Так. І кендал. Кендал – це стимулятор росту і захисних реакцій. Оскільки в мене рослини зараз якраз хворіють, вони підчепили якусь чорну гниль, і в них чорніють пагони, то кендал як стимулятор захисних сил, він буде дуже доречний. Я вже всіх обробила сьогодні зранку, у мене руки чорні, я сьогодні зранку обрізала повністю свої троянди, дуже багато обрізала, обробила їх магнікуром Energy. І полила, і обробила також по листу. От. Ну, як наслідок цього, у мене одна троянда залишилася взагалі цілковитим обрубком. Зараз спробуємо цей метод, який я вже випробовувала, і будемо дивитися на результати, наскільки це спрацює. Так, стимулятори вже є, додані. Треба все це гарненько збовтати. Пролити троянду. Землю я мульчувати не буду нічим, ані торфом, ані корою. В даному випадку місце прищепи я так залишила спеціально назовні, щоб нам було зручніше спостерігати за тим, чи будуть вони відновлюватися, чи будуть там з'являтися нові бруньки. От, так.
Гарно проливаємо. Є. Тепер наступний крок. Треба накрити її зверху вологим папером, для того, аби зберігалася волога, аби вона не підсушувалася взагалі ані сонцем, ані вітром. Для того, щоб троянда, щоб ті брунічки, які будуть вилізати, вони ще занадто ніжні, щоб вони не підсушувалися, щоб зберігалася волога. І далі наступним кроком її треба накрити. Так, а десь у мене тут була заготовлена спеціально відрізаний шматочок пляшки. Ось він, знайшла. Треба її накрити так, щоб пляшка гарно зайшла в землю. Це ми той листочок цей туди. Для того, щоб волога не випаровувалася, нам треба створити всередині парничковий ефект. Завтра ми це перевіримо. І треба, щоб ступінь вологи була така, щоб всередині отут був конденсат і стікали по бокам краплі. Якщо конденсату не буде, ми це відкриємо, побризкаємо якимось, я думаю, стимулятором або просто водичкою і знову накриємо. І будемо слідкувати, я буду показувати, як воно буде розвиватися.